Як впоратися з нав'язаним суспільством жіночими моделями поведінки? Сама проста річ — це почати собі говорити правду. А як цьому навчитися? Ну, я ж кажу, от, от як зрозуміти, що це правда? Та кожна людина знає, правда це чи брехня. Не говоріть неправду. Собі почніть. Зовнішньому світу з однієї сторони легше казати правду, з іншої сторони складніше. Тому раджу все всередині себе почати. Собі, от то чесно кажуть, я хочу чи не хочу щось робити. Є у мене на це ресурс? Ну, тобто цей об'єм внутрішнього ресурсу говорить, є у вас санкція на цю дію чи нема? Якщо ви вранці стоїте і, ну, не лінь, а насправді ви не готові працювати, не працюйте. Але легко це сказати, так, звісно, зразу це не вийде. Ну, як мінімум, хоча б собі скажіть, що я так-то і так-то. Хоча б не кажіть собі те, що насправді не існує. Каже, да, я йду на роботу, наприклад, але мені це не до вподоби. Це вже правда, як мінімум частково.